Вулиця Лисенка пішла до гори, а ми повернемо на вулицю Грушевського. Це та частина вулиці Грушевської, яка була швидше відремонтована, а тепер станом на зараз вже й вся вулиця Грушевського є нарешті відремонтована. А аптека не працює. Та багато що, багато де не працює. Більш докладно, що і де не працює, або що нове відкрилось. Заходьте на наш канал, дивіться відео, у нас є відео. Виходить з Трускавця щодня, кілька відео. Тому інформації дуже і дуже багато. Стараємось майже не повторюватися. Щось нове говорити постійно. А туди наверх. На вишеньку пішла вуличка. Теж така пора. Це, до речі, 12 година. Майже. Та, ми от за кілька серій, не знаю, правда, як ви побачите, за кілька серій дійдемо до бювета. Побачите, що це фактично 12 година, але людей не густо. Хоча розпал літа, липень. Будинок Версаль видно. З цього боку будинок під назвою Грушевський видно. А, і вулиця Грушевського. До гори відремонтована. Донизу точно так само відремонтована. Приємно йти, приємно їхати. Ми ходили неодноразово вже після ремонту. Проїзд у нас є цією вулицею в напрямку до Борислава. До речі, останнім часом у нас з'явилось на каналі багато відео. Ну, вони останнім часом з'явилися, але й минулого року виходили. Про озера, водойми, басейни. Про будь-де, де можна поплавати біля Трускавця, чи поплавати, чи просто замочити своє тіло, не сильно поплававши. Ну, або фактично я маю на увазі, де позасмагати всякі такі пляжі, міні-пляжі, більші пляжі, пляжі на річках, на озерах, все є на каналі. Переглядайте, дивіться, є і інформація, і візуалізація, і як доїхати, і який воно все має вигляд. Ну, не так теоретично, що я сижу собі за столом і розказую, як там гарно, та? Ні. Ми всюди були. Ми поки не були, на власні очі не побачили, ми вам нічого не можемо ні сказати, ні показати, ні рекомендувати, ні повідомити. Найпопулярніший автомобіль в Трускавці зараз Тесла. У людини є світло. Прямо зараз Тесла заправляється.
А ходимо на вулицю Бориславську. Бачите, магазин «Калина». А підемо в Бориславську, трошки донизу прогуляємося. Перейдемо на цей бік. Буде будуватися новий будинок. А інформація є про те, що він тут буде будуватися. Ми вже теж не раз про це розповідали. Тут і зліва буде новий будинок. Почали будувати, і справа буде новий будинок. Справа він вже більше будується, справа його найкраще буде видно, який воно все має вигляд. А зараз ми подивимося, зупинимось, покажемо. Це, бачите, спеку поки що вишні, якщо видно, достигли. А отам от буде один новий будинок, а далі справа буде другий новий будинок. Будинків нових є багато. Якщо будують багато нових будинків, це що означає? Що є дурні, які купують там квартири. Правда, правда. <laughs> Все дуже просто. Ну, а тут праворуч вже кілька поверхів. Аж можна подивитися. Галицький двір проект. Відповідно, ви можете знайти інформацію, візуалізацію. Я бачу візуалізацію в інтернеті. Не я будую, розповідати не буду. Хай розповідає той, хто будує, якщо в нього є така потреба. Суші ліворуч. Тут якраз вічна яма на вулиці Бориславській, ну але що поробити. Буває і так. А тут, бачите, трава на асфальті вирощується. Все для екології, все, щоб більше було більше зелені в центрі. Все для зручності. Кияни точно оцінять, в них такого нема в центрі. Так багато зелені, як в Трускавці. Біля самого центру, міста. Навіть дерева посадили, молодці. Тож яке озеленення.
А, заодно я дізнався, куди перенесли магазин все для мобілок. Йдемо далі. Укрпошта і точка видачі розетки. Ну, зараз, хто знає, є точка видачі розетки ще в Векторі, але є і не в Векторі точка видачі розетки. Кому по феншую Вектор не дуже подобається ходити. А, тут теж генератор. Я думаю, що таке? Це генератор. А ми йдемо вулиця Героїв УПА. Пам'ятаєте, я вам кілька серій тому обіцяв, що ми пройдемося вулицею Героїв УПА. От ми йдемо вулицею Героїв УПА теж. Пройдемося, подивимося. Центр торгівлі. Тут, до речі, нові столики поставили. Ну, та так скажу, трошки затишніше стало. Завдяки цих нових столиків озеленення провели. Ну, є на що подивитися. А і сам по собі ринок, продаж теж виглядає більш цивілізовано після цього всього. Йдемо далі. Тобто вище. Магазин посуду тут, напевно, вічний цей магазин посуду. Я його ще пам'ятаю, ще 10 років тому той магазин працював. Приватбанк. Теж тут Приватбанк залишився, бо в іншому місці Приватбанку вже давно нема. А ми отак, бачите, неквапом дійшли до готелю «Весна». САС постійні ремонти проводить, ставить кальяни. А і «Весна».